Мої вітання. Середа, шістнадцяте квітня, тринадцята двадцять на телеканалі «Київ». Традиційна о цій порі програма «Громадська приймальня». На початку детально про сьогоднішні теми. У другому блоці для вас поради лікаря. Як позбутися шкідливих звичок. У нас з вами триває страсний тиждень. Кожен його день наближив нас до урочистої події – світло Христового Воскресіння. Великодні нагадування, про що не варто забувати під час такого свята. Така буде тема у корисних порадах. Ну, розпочинаємо традиційно з юридичної консультації. І сьогодні мова піде на актуальну і важливу тему – банківські гарантії і поручительства. Розпочинаємо. Останні кілька років потенційним позичальникам стало важче знайти поручителів. Бути гарантом стало небезпечно, та ефект від такої послуги вже не той. За окремими даними колекторів, майже за п'ятдесят відсотків забезпечених поручительством проблемних кредитів на машини і квартири відповідати доводиться не тільки боржникам, але й тим, хто виступив саме поручителем позики. Договір поруки, чи варто ставати поручителем? На цю тему сьогодні консультуватиме Олександр Кудрявцев, адвокат. Ми працюємо у прямому ефірі двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Шановні глядачі, ми будемо говорити дійсно про поручительство, і багато людей і нині, в зв'язку з ситуацією, яка відбувається, ми бачимо, що відбувається із нашою гривнею, хтось укладав договори і кредити, хоча я, наскільки знаю, зараз банки не досить йдуть на такі кроки, щоб видавати кредити. Ну, люди беруть і продовжують, і, зокрема, споживчі кредити. А хтось взяв велику суму коштів у банку і дійсно скористався таким варіантом, як договір поруки. Поручит-, хтось виступив з близьких або, можливо, знайомих поручителем. І виникають певні проблеми. Я дуже хочу, щоб від вас були запитання, тому що ну, ми зараз поговоримо з юридичної точки зору, але якщо будуть практичні історії з вашого життя, спробуємо вам допомогти. Ну і єдине, що акцентую увагу, якщо є взагалі питання по проблемним кредитам, також можете зателефонувати, поставити своє запитання, будемо чекати. На все на майбутнє ефіри, на нашу електронну скринічку. Дуже прошу. Пане Олександре, добрий день.
Доброго дня.
Слухайте, так багато всього сказала, але насправді дійсно ситуація настільки а, сьогодні багато хто вже заговорив про те, що саме в банківському секторі а, десь подібна ситуація була у дві тисячі восьмому. Ну, я маю на увазі, зрозуміло, що зараз ситуація гірша взагалі по країні, а, по тому, що відбувається. Але от момент саме з кредитами, досить багато людей опинилися в ситуації, коли не можуть виплачувати кредити, а є люди, які брали кредити і хтось виступав поручителем. Скажіть, Взагалі, якщо ми говоримо про такий договір, як договір порука, а, наскільки він нині є актуальним і взагалі минулого року, чи укладається, укладали його, і що це взагалі, яка взагалі а, така юридична природа цього договору?
Порука укладалася майже завжди. От якщо ми беремо будь-який кредитний договір, банки дуже рідко коли видають кредити на великі суми без поручителя.
Угу. Угу.
Оскільки поручитель – це гарант по зобов'язанням боржника. Якщо боржник не виконує, підстраховує, звісно, звісно, підстраховує себе.
Таким чином банк себе якось захищає, так? Підстраховує, так? Угу.
Відповідно, якщо не можна стягнути гроші з боржника, банк із задоволенням ці гроші стягне з поручителя.
Угу. От скажіть, а в чому ризики саме поручителя? Тому що, е, знаєте, досить часто люди намагаються, щоб поручителем виступив навіть близька рідна людина, а люди відмовляються. У зв'язку з чим? Що такого небезпечного? Я розумію, що всі бояться втратити своє майно. Чому я вас запитала про правову природу такого договору? Що закладається, які істотні умови даного договору? Що буде відбуватися, якщо боржник не зможе виплачувати кредит? Чи все дійсно лягає на плечі поручителя? І що він має бути, повинен буде зробити для того, щоб виплатити цей кредит?
Природа цього договору така. Поручитель, і найголовніше його і обов'язок, і відповідно тут і ризик, це відповідати за борги свого боржника. Багато людей дуже спотворено розуміли поруку у нас до дві тисячі восьмого року.
Ось, тому поясніть. Так.
Дуже багато людей, ну, великий відсоток сприймали поруку як, ну, наприклад, я за нього поручаюся, він чесний, дайте йому кредит.
Ось так.
Ось, от таким спотвореним способом.
Угу.
Тобто вважали, що порука не несе для них жодного юридичного якогось навантаження чи тягаря. Насправді це не так. І ніколи так не було. Насправді поручитель повністю відповідає за борги, якщо боржник не зможе розрахуватися з кредитором.
Повністю.
Повністю.
Це обов'язок перекладається на нього.
Причому цей обов'язок перекладений на поручителя. От оскільки боржник припиняє платити по кредиту, поручитель несе солідарну з ним відповідальність.
Угу.
Тобто банк, звертаючись до суду, покладає обов'язок стягнути як з боржника, так стягнути і з поручителя. Хто перший заплатить, банку байдуже.
Ну, для банку головне, щоб повернули кошти.
Да, для банку це головне.
А скажіть, може бути кілька а, поручителів виступати? Це тоді один договір укладається з кількома особами, чи це на кожного окремого поручителя окремий договір?
Може бути декілька. По-різному буває.
По-різному?
Да, тут по-різному, в залежності від юридичної техніки і Як розроблять цей договір юридичний відділ кожного окремого банку або іншої кредитної установи.
Чому чи скільки може бути а, за договором поруки, скільки може бути поручителем? Тому що у нас на електронній скринці досить давно вже а, запитання. До речі, зараз ще знову з'явиться наша електронна скринічка. Якщо є необхідність на юридичну тему, надсилайте все, пишіть, будь ласка. Якщо будуть дзвіночки, вже готові приймати. Надійшло на нашу електронну скриньку дуже прост, ну, просте запитання. Я виступив поручителем, але я був не один. Ми уклали договір поруки з нашим знайомим, який у дві тисячі одинадцятому році взяв досить велику суму коштів. Якщо перевести в умовні одиниці, десь близько ста тисяч умовних одиниць. Вже кілька років він не може виплачувати і е, чомусь від мене єдиного, хоча нас троє поручителів, вимагають, щоб я повернув кошти. Таке може бути? Що банк звертається для того, щоб виплачував лише один поручитель, а двоє чомусь якось залишаються осторонь.
Лише до одного. М, Треба умови договору бачити. Е, Якщо там с- відповідальність солідарна, то банк має звертатися до всіх.
Угу.
Якщо відповідальність субсидарна, банк може звертатися спочатку з боржника, нічого не взяв, потім до, ну, вичавив настільки, що нічого вже немає, або чавив, чавив, нічого не вичавив.
Так. Ну. <laughs> Угу. Угу. Угу.
Потім до поручителя першого, там, якщо нічого немає, до другого, немає в другого, до третього.
Угу.
Може бути така відповідальність, форма передбачена. Але за загальним правилами в більшості договорів відповідальність солідарна, тобто банк одразу звер- подає на всіх.
На всіх, на всіх трьох, так?
Да. І з кого першого візьме, з того і буде, банку байдуже. Інші, от хто сплатить за боржника, той має право потім звернутися до боржника з регресним позовом і сказати: я за тебе заплатив, повертай назад.
Угу. Угу. Пишіть, будь ласка, нашу електронну скриньку, але знову звертаю увагу, не завжди ви вказуєте, ну, ім'я, принаймні хотілося б, щоб, от як в нинішньому випадку, звернутися до вас по, по імені. І телефончик ви написали, ми б вам зателефонували, і, можливо, ви б долучилися до прямого ефіру, детальніше розповіли ситуацію. Насправді стільки деталей і в питаннях кредиту не є винятком, тому що, ну, є багато таких моментів, які варто все-таки зазначати. Ну так, зрозуміло, тут ситуація. У нас є додзвонювач. Прошу, ви в ефірі.
Добрый день.
Добрий день, говоріть, будь ласка.
Будьте добры, вот э, я сейчас объясню ситуацию. Значит, моя там знакомая хотела взять э, кредит в банке, и меня, собственно, она мне позвонила, поставила, ми- просто поставила меня в известность. Ты знаешь, вот я дала, э, значит, твой мобильный, твой домашний телефон в банке, ничего, мол, страшного. Это просто ты, тебе позвонят, и ты скажешь, что ты меня знаешь. Ну, значит, поз- я, э, с одной стороны, я подняла скандал, я говорю, какое ты имела право вообще без моего ведома это давать? Ой, ничего страшного. Ну, действительно, позвонили и спросили, вы ее знаете? Я говорю, э, знаю, ну, то есть они позвонили по-домашнему, назвали фамилию, имя, отчество.
Так.
Понимаете, как уже? То есть она, значит, дала же не только номер телефона, э, неизвестно куда. Но почему-то э, в том банке кредит ей не дали, слава богу. Но она взяла кредит в другом банке и назвала телефон, все телефоны, видимо, фамилию, имя, отчество еще одной нашей знакомой. И теперь в том банке этой знакомой звонят утром, днем, ночью и требуют, чтобы они нашли вот эту нашу общую знакомую, для того, чтобы она вернула кредит, и грозятся, что, мол, если вы ее не найдете, то, мол, мы будем требовать с вас. Вот у меня вопрос, как не попасть в такую ситуацию, потому что, то есть, мне уже позвонили, меня поставили в известность, понимаете?
Угу.
И банк взял как бы на заметку.
Угу.
А если бы она взяла в том банке кредит, вот что мне делать? Я же, я же нигде не расписывалась, ничего, понимаете, какая ситуация? Ну вы же сказали, что вы ее знаете.
Угу.
Ну мало ли кого я знаю, я, может быть, пол-Киева знаю, понимаете как?
Ну, зрозуміло.
А они начинают напирать.
Так, зрозуміло.
Вот.
Дякуємо. Чекаємо далі. Хороша та історія, хороше запитання. двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один, прошу, вже готові приймати. Ну, тут взагалі якась така історія. Як таке могло статися, в принципі, якщо так спрогнозувати?
Тут дії банку, може це і не банк, може це вже буде колекторська якась компанія. Да, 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 да.
Можливо, вже це, вже це колектори, так?
Це дії, <clears throat> дії кредитора, вони межують з криміналом.
Угу. Угу.
Це звичайний шантаж або вимагання. Це тут лише порадити можна цій жіночці, що проігнорувати та нічого не боятися. Якщо вона його,
Ну, так, а якщо будуть далі продовжувати телефонувати і приходити ще й додому, не дай Боже.
ну, то це навряд чи. От е, ця ситуація, яку вона писала, да, коли особа, людина бере якийсь дрібний побутовий кредит, і там дійсно, да, банки, які видають цей побутовий кредит на якийсь товар, вони вимагають назвати прізвище ім'я по батькові родичі і телефон, щоб можна було пересвідчитись, що
Угу. Ну, я, я таку теж історію знаю. В принципі, нічого такого не має бути, так?
так, і зазвичай в більшості, да, в більшості випадків проблем же ж не виникає ніколи.
Можуть навіть, я наскільки знаю, на роботу зателефонувати колектору цей телефон або керівника. Угу.
Тут ситуація, от, бачите, може бути і така, що... Ну, але це дії банку абсолютно незаконні. От.
Те, що там щось погрожують.
Да, погрози тим більше, там жодного підпису, жодним договором.
Якщо людина не укладала і не ставила свій підпис під договором поруки, то вона не може отак от на усних домовленостях і просто подзвонили, вона не може бути поручителем.
Ні, вона не є поручитель.
Це нонсенс, правда?
Нонсенс, звісно.
Тобто це, скажімо так, тут не варто бентежитися, але якщо будуть телефонувати, ну що, можна звертатися в прокуратуру, я не знаю.
Ну, можна звертатися з листами, да, до керівництва банку з вимогою припинити такі дії, якщо це дії, якщо відомо, да, з якого банку телефонують, бо іноді буває невідомо.
Якщо вже там будуть на... Там. Угу. Угу. Ну, треба запитати про це, правда?
От з'ясувати у знайомих, да, в якому ж ти банку все ж таки взяла кредит.
Ну. А я так розумію, що вони вже її знайти не... Ну, якщо її шукають, так розумію, що складно її вже і знайти складно.
То вона йому, ну...
Судячи з ситуації, яку нам змалювали.
Але от це дії, от, вони направлені якраз на те, що от зламається людина і заплатить, хоч частину, але заплатить.
Угу.
Тобто це незаконно.
Угу.
Банк зрозумів, що встав у глухий кут і не може вже знайти боржника реального, гроші йому не платять, вони починають тиснути на того, кого першого знайдуть.
Угу. А скажіть, за договором поруки, а чи може, знаєте, майно виступати таким майном, яке може бути дійсно, якщо людина не зможе виплатити кредит, і поручитель не зможе, а май... що буде стягнення на майно поручителя?
Стягнення на майно поручителя може бути, може.
Так, ну це може бути таке? Може. Ну тут ризиків для поручителя дуже велика кількість ризиків.
Поручителю завжди треба сто разів подумати, перш ніж ставити підпис, навіть якщо ти цю людину знаєш дуже добре.
Угу.
Бо бувають випадки, коли подружжя беруть кредит.
А подружжя, до речі, можуть бути один одному поручитися, так?
Можуть один одного, можуть бути поручителем, якщо вони підпишуть. Ну, тут важче просто юридична ситуація з подружжям, але є випадки і були випадки.
Угу.
В моїй практиці такі випадки зустрічалися, коли чоловік бере кредит, дружина виступає поручителем, через деякий там проміжок часу вони розлучаються, а кредит залишається.
Угу.
Чоловік кредит не платить, банк тисне на того, хто більш порядний, на його думку.
Угу.
Ну, в даному випадку тиснув на дружину.
А в яких випадках можна, ну я розумію, що це суд буде визнавати, договір поруки визнати недійсним. Є такі варіанти?
Є варіанти, коли порука припиняється.
А коли припиняється тоді?
Наприклад, був розповсюджений такий випадок в юридичній практиці ще, мабуть, років чотири, чотири назад, коли банки, якщо пам'ятаєте, змінювали в односторонньому порядку процентну ставку, збільшували.
Угу. Угу, угу.
А от зараз вже ні.
Хоча не мають права це робити. Вже так. Угу.
А тоді ще мали право. От вони збільшують процентну ставку в односторонньому порядку, але не попереджають про це поручителя.
Угу.
От в цьому випадку договір поруки можна було розірвати. Тобто поручитель поручався за боржника на певних умовах, що буде ось така ставка, дванадцять відсотків, припустимо.
Угу.
А банк змінює на сімнадцять. За сімнадцять поручитель не поручався. Отже, в таких, за таких умов договори поруки розривалися і відповідальність з поручителя знімалася.
Скажіть, будь ласка, а що ви порадили робити, коли от симбіоз саме боржника і поручителя стає неплатоспроможним? Що ви могли в цьому випадку? Ну, бувають же різні дійсно ситуації. От зараз люди залишаються і без роботи, і без фінансових статків. Що могли б тут? Чи можна, і хто це має тоді робити, якщо вже є і боржник, і поручитель, чи можна звертатися і кому тоді це робити? В банк з проханням там реструктуризації, ну, кредит, кредитні канікули, це, напевно, що хотілося б, щоб частіше все-таки, але банки не, не досить охоче йдуть. А ну, як варіант реструктуризації кредитної заборгованості можна зробити?
Можливо.
Це хто повинен робити? Поручитель вже, чи це ще боржник, чи вони якось разом це мають робити?
Ну, якщо вони... Ну, тут більш активність має виходити, звісно, від боржника. Ну, але якщо вже боржника немає, да, поручитель, хоче сплатити за нього заборгованість, але не може, то відповідно банк прийме заяву і від поручителя також.
Угу. Угу.
Бо банку, як ви правильно сказали, банку байдуже, хто заплатить, аби тільки заплатили.
Ну,
Тому поручитель також може активність тут проявляти. Але, розумієте, як умови кредитного договору, вони складаються не одним якимось юристом банку, вони складаються юридичним відділом.
угу.
І вони настільки там жорсткі, що
Ну да, і так, юридичні структури при банках досить міцно, потужно працюють.
вони,
двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один, якщо є по кредитам ще запитання, і сьогодні говоримо про договір поруки, можливо, ви вже виступили поручителем. Ми чекаємо, будь ласка, двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Так, дивіться, а, ну, є ж таке поняття, що ми про майно поговорили, це майнові поручителі за, за кредитом. А скажіть, виступила людина поручителем, майновим саме, але майно належить не лише їй одній, ну, якщо це квартира, наприклад. І договір, а в договорі поруки цей об'єкт стоїть як, ну, якщо майновий поручитель. Тоді яка може бути ситуація? Ну, не будеш, якщо є кілька, а зазвичай так і буває, якщо приватизована квартира, то на кілька частин може бути, в комусь одна друга, і іншому одна друга. Тоді а, це буде відбуватися лише на цю частину, яка належить саме поручителю?
звісно, тільки цю частину, яку він володіє.
Тільки на цю частину.
Тут банк заганяє себе в тупік.
Ось, тут банку не, невигідно, так?
Ну,
Тому що частину треба з нею ще з частиною щось робити.
а так, якщо там неповнолітні діти, ще, може, ще зареєстровані, чи є власне, дуже, дуже багато клопоту буде потім.
Угу. Угу. А, є додзвонювач, прошу, ви в ефірі.
Добрий день.
Добрий день, говоріть, будь ласка.
Я Доброшкан Тетяна Івановна, місто Кам'янка, Черкаська область.
Так, дуже приємно.
Я хочу запитатися, як... Да. Я брала кредит, моя дочка брала кредит в Райффайзенбанк Аваль доларовий. У нас боліла невістка, в ітогі померла. Коротше говоря, ми брали по курсу чотири сім п'ять. На даний момент ми виплатили, виплатили, всю суму виплатили. Тоді було, долар був п'ять чотири сім, в еквіваленті двадцять вісім тисяч було у мене виплачувати, якщо в гривню перевести. На даний момент ми виплатили п'ятдесят чотири тисячі.
Угу.
Нема нас нічого вже ні виплачувати, нічого. І, і кредитний договір розірваний. І багато ми не знаємо, де дівають, дівалися наші гроші. Я за адвоката була найняла. Ці адвокати, вони якісь нічого не роблять. Заплатила сім тисяч, як викинула на вітер. Два роки він потів нам цю справу. О.
А тепер далі оце, ох, як нам ще з мене вираховують ці гроші? Вже нема що у нас вираховувати. Ми вже і по тому кошту виплатили, і по вісім з лишнім виплатили, і вже скільки далі можна з людини вираховувати. Як нам далі бути?
Ой, дякуємо. Ну, чесно кажучи, не зовсім все зрозуміло було. Кажу, як є. Дякуємо, що зателефонували. Ви все почули?
Ну, <laughs> почув все, може, зрозумів трошки не все.
Угу.
Але я так розумію, що тут мова йде про те, що взяли за чотири з половиною в дві тисячі, мабуть, шостому році, да? А почали виплачувати по вісім потім, а зараз по дванадцять. Але отут, на жаль, є позиція Вищого спеціалізованого суду, є позиція Верховного суду, яка каже про те, що всі валютні ризики несе позичальник. Всі. Тобто позичальник мав, повинен був передбачити, що Україна нестабільна країна, економічний стан.
Це смішна фраза, але перепрошую, але як можна передбачити, позичальник міг? Тоді, насправді, коли в дві тисячі восьмому це все почалося, ніхто не думав, що таке може бути в дві тисячі чотирнадцятому, коли з доларом просто з гривнею те, що відбувається, ну це нонсенс. Така фраза передбачити, що буде, економічний стан. Ну що, ми, ми ж не можемо всі бути економічними експертами, хоча економічні експерти, скільки маю змогу з ними спілкуватися в прямому ефірі, абсолютно різні речі говорять.
А вони також не можуть передбачити.
І раніше, якщо говорили, що ми все-таки повернемося там до долара, який буде дев'ять, то вчора всі одноголосно кажуть, що все-таки повернення буде, але ну, це мінімум, ну, такий буде, це десять п'ятдесят. Там, ну, чесно кажучи, це, це ваша фраза, що позичальники мали б якось прогнозувати.
Це, на жаль, не моя.
Ну, я розумію, але ви її озвучили, тому сумно.
Це фраза Вищого суду, в якій є рекомендація. Рекомендація для нижчестоящих судів приймати рішення саме в такій площині. Але це було після дві тисячі восьмого, там дві тисячі дев'ятий рік, коли ще були виграшні справи на позичальника, а потім вони з десятого року всі пішли виграшні справи в бік банку. Зараз як поведе себе судова система, важко спрогнозувати, але поки що ажіотажу такого нема.
Угу. Ой, ну не допомогли ми вам, чесно, відверто скажу, розумію ваше, що у вас в житті відбувається, попередні додзвонювачі. Так, є ще додзвонювач, ми слухаємо, будемо завершувати. Говоріть, будь ласка.
Здравствуйте.
Добрий день.
Э, Скажите, пожалуйста, вот такая ситуация. Значит, мой родственник в банке взял кредит и за эти деньги, значит, купил помещение под кафе. Восемь месяцев он платил, потом он заболел, э, ну, такая болезнь, что за границей стоит в очереди, внутренние органы, сердце и так далее, все надо менять, инвалидность заработал и так далее. Он не может сейчас платить кредит этому банку. Значит, банк подал документы в суд для того, чтобы отсудить это помещение.
Угу.
Но у него есть сын, и сын хочет, чтобы в банке взять будем говорить, кредит, кредит платить банку и переоформить это помещение на себя. Но банк не хочет этого делать, говорит о том, что он сын человека, который, ну, заболел и так далее, как, будем говорить, непорядочный, что не может платить этот банк. А поручителем выступала организация, которая уже сегодняшним днем не существует.
Пані, зрозуміло. Угу. Угу.
В даному, в даному випадку заміна боржника може відбутися, але заміна боржника відбувається за згодою кредитора.
Теж така історія.
Тобто, якщо банк не дає згоди на заміну боржника, то да, ну, син за батька, мабуть, тут вряд чи, навряд чи. Син може від імені батька, наприклад, да, погасити борг, щоб зберегти це, це кафе.
Угу.
Але тут, скоріш за все, банк на розсрочку також не піде, бо буде вимагати повну суму. Все залежить від керівництва банку. Взагалі, як моя думка, що банки могли б більш лояльно ставитися до позичальників, тим більше в сучасних умовах. І, і їм треба більш йти на зустріч. Не так, як це було в дві тисячі восьмому році, коли повикручували руки всім. А сьогодні ситуація трошки інша. Якщо вони клієнтуру хочуть зберегти, то мають йти на зустріч.
Я хочу звернутися до наших останніх двох додзвонювачів. І мені чомусь здається, що от особливо чоловік, який щойно телефонував, якщо у вас є можливість, я запам'ятаю вашу історію, але ви ж розумієте, що денні ефіри досить важко, можливо, десь забуду. Якщо зараз на екрані з'явиться наша електронна скринька, якщо є така змога, опишіть цю всю історію і надішліть, напишіть на електронну скриньку, зараз на екрані буде. Ми наступного тижня, ну вже після а, Великодня, я буду анонсувати, і якщо ви напишете, от, до речі, те, про що я завжди наголошую, акцентую увагу, якщо ви напишете свій, свій телефон, не бійтеся, просто редактори вам потім перетелефонують і скажуть, коли буде цей ефір. Ми окремо поговоримо от про такі історії, проблемні кредити. Як може відбуватися ситуація, якщо боржник, ну, захворів, і захворів не просто, скажімо так, гостру респіраторну вірусну інфекцію, а захворів з таким захворюванням, яке загрожує його життю. Ми поговоримо про ще такі історії, як от у попередньої додзвонювачки, коли, ну, теж ситуація така, скажімо, як вирішити, досить важко. Але принаймні спробуємо на ваших двох історіях побудувати весь ефір. Якщо можете, я дуже звертаюся до вас, напишіть, будь ласка, на електронну скриньку і координати вкажіть, телефон вкажіть, редактор перетелефонує і скаже, коли буде саме ефір. Ну, це вже буде десь з двадцять другого квітня, але обов'язково це зробимо. Вам сьогодні дякую, вже перебрали час.
Дякую.
Дякую, до зустрічі. Олександр Кудрявцев, адвокат, був гостем нашої студії. Ми переходимо до наступного блоку, а саме там у нас з вами завжди поради лікаря. І сьогодні поговоримо про те, як позбутися шкідливих звичок. Не перемикайте, будьте з нами.